Їде сто тридцять по трасі. Ну, а по болоті він себе добре зарекомендував.
Не стряв.
Да. Ну, болото є різне, звісно. Не всі болота проходять і танки.
Ну да.
Але для нас, для наших, для нашого прикордоння, для нашої, наших поліських боліт, це дуже хороший варіант.
Так бійці дев'ятого прикордонного загону імені Січових Стрільців патрулюють кордон Рівненщини з Республікою Білорусь. Службу несуть щоденно і цілодобово.
Ми знаходимося зараз на державному кордоні з Республікою Білорусь на Рівнець, на ділянці Рівненської області. На даному напрямку лінія державного кордону облаштована інженерними загородженнями, а саме протитанковим ровом, двома лініями паркану з єгози та тетраїдами. Охороняється прикордонними нарядами щоденно, ведеться патрулювання, перевірка цілісності інженерних загороджень та недопущення порушення прикордонного режиму.
Наразі ситуація на кордоні Білорусі стабільна. Ми не бачимо якоїсь провокації з тієї сторони. Ми не спостерігаємо людей в військових формі, а також скупчення військової техніки. Здійснюється зведення нових фортифікаційних споруд, інженерне облаштування не завершується. На постійній основі здійснюється підготовка військовослужбовців до можливих дій, а також ліквідації можливих заходу диверсійно-розвідувальних груп.
Україно-білоруський кордон довжиною більше тисячі кілометрів. Він межує з двома районами Рівненщини – Вараським та Сарненським, і має протяжність понад двісті кілометрів.
Протяжність кордону Вараського району становить вісімдесят шість і чотири кілометри. Ну, це якщо по прямій, звичайно, що його більше. З початку повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день виділили саме на закупівлю матеріалів, обладнання, потреб прикордонної служби більше двадцяти одного мільйона. Це без субвенцій, без інших там заходів, тобто на послуги, на використання, на влаштування державного кордону, орієнтовно така сума у нас на сьогоднішній день. І в цьому році ми також здійснювали роботи по копанню державного кордону протитанкових ровів, десь більше п'ятнадцяти кілометрів.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.